Це французька самохідна артилерійська установка «Цезар». Таке сучасне озброєння маскується у лісах Полісся і оберігає кордон з Білоруссю. Основне завдання – максимальне вогневе ураження ворога, якщо буде атакувати.
45 секунд і машина до бою готова. Прив'язка до місцевості. Далі вводимо координати. Шофер йому тут висвічує координати, як йому машину поставити, щоб менший заворот був пушки.
Українські військові високо оцінюють характеристики французької самохідної артилерійської установки «Цезар» від прохідності до дальності стрільби. Наведення може здійснюватись як автоматикою, так і комп'ютерами, і також вручну. Дальність вогню до 42 кілометрів. Здійснює 4-5 пострілів за хвилину.
Вона створена для бездоріжжя, для перешкод, переходити водні перешкоди, танкові рви. Ну, вовремя, як той казав, приїхати на позицію, відстрілятися і уїхати.
Потужна техніка на озброєнні у артилеристів, які заступили на бойове чергування на північних кордонах України. Підрозділ нещодавно пройшов навчання у Франції.
Ну, для того, щоб нищити ворога, гармат достатньо, повірте. Ну, ми навчалися в Франції. От, хочу сказати, що я дуже сильно вражений. От, і подякувати нашим закордонним партнерам за навчання, за досвід. Ну, ми трошки поділилися своїм досвідом, от, я вже не перший рік на війні. Так само дізналися багато чого нового.
Артилеристи взаємодіють у системі сил оборони, які знаходяться на кордоні з Білоруссю і готові у будь-який момент прикрити піхотинців та їх техніку, тим паче маючи на поготові «Цезарі». Якщо командир віддасть наказ на висування, бійці будуть готові за 45 секунд. Застерігають, якщо ворог надумає перетнути північний кордон, ліси Полісся стануть їхнім останнім місцем дислокації. Анна Яцук, випуск новин.